Чому в деяких людей постійно холодні руки? Частіше за все це погіршення кровопостачання, анемія, брак вітаміна бе дванадцять, групи Б, проблеми з щитовидною залозою, так званий синдром Рейно. Найчастіше холодні не тільки руки, а й ноги. Коли людина хвилюється, вони можуть ще й потіти. Також можуть мерзнути руки у програмістів, тих, хто працює за комп'ютером, з тунельним синдромом на пару. Так звані жаб'ячі лапки можуть бути причиною ураження судин при цукровому діабеті. Куріння звужує судини. При високому тиску йде периферичний спазм. Тіло, зберігаючи температуру, спазмує дальні відділи. Руки бліді, холодні, також при високій температурі, коли ми не здужуємо. Тобто це дисбаланс уже в кровоносній системі. І варіант, що я такий, не вийде. Допомога. Здати аналіз крові на щитовидну залозу, вільний Т три, Т чотири антитіла. Також виключити цукровий діабет, індекс НОМА, глікований.